Призначення Білоусова на посаду міністра оборони фашистської Росії підтверджує мою давню тезу про те, що Росія готується до довготривалої війни. Нагадаю, що свій прогноз півтора роки тому я ще м- озвучував як п'ятнадцятирічна війна. Тепер це вже, можливо, чотирнадцять років. Але почнемо з Білоусова. Отже, на відміну від Шойгу, який типаж умовного солдафона, останні кілька десятиліть, навіть не років, він працював або міністром надзвичайних ситуацій, або міністром оборони. То Білоусов – це економічний стратег. Отже, Шойгу – це війна наявними ресурсами в армії, фактично наявними ще з радянських часів і наявними частинами військовими. Що не вдалося, на щастя, для нас, тобто цій частині Україна дала відсіч. А Білоусов – це війна на перспективу. Ще раз підкреслю, він економічний стратег. Відповідно, це перезапуск В П К, військово-промислового комплексу, виробництва, інший підхід, очевидно, модернізований до самих Збройних сил. Тобто для нас він більш небезпечний на цій посаді, аніж солдафон Шойгу. Але це означає підтвердження моєї давньої тези, з якою півтора року багато хто не погоджувався. Отже, ще раз її озвучу. Путін готовий до довготривалої війни. Я не уявляю, що він підпише будь-яку капітуляцію. Відповідно, поки він живий, поки живий цей гад, війна триватиме. Середньозважений сценарій, я півтора роки тому сказав, ще п'ятнадцять років до умовно його вісімдесятип'ятиріччя. Півтора роки тому було сімдесят років. Зараз йому сімдесят один, відповідно, залишилось чотирнадцять років. В жовтні буде сімдесят два, тобто вже буде відлік тринадцять років війни. Той, хто за голову хапається від буцімто великих цифр, ну, ви повинні зрозуміти, останнє місто, яке ми звільнили, наші війська звільнили, було понад півтора роки тому. Це було місто Херсон. Тобто за півтора року ми більше не звільнили жодного українського міста. Це щоб означало, щоб приблизно могли спрогнозувати, якими темпами можуть рухатися наші війська. І от тепер Білоусов буде системно намагатися посилити за рахунок економіки Збройні сили фашистської Росії. Готуємося до довготривалої війни. Ви готові? Ви про це думали?
Ви можете не думати, ви звичайний громадянин. У нас у більшості переважає тактичне мислення над стратегічним. Проблема, що влада про це наша не думає. От в чому проблема. Що у неї немає стратегічного мислення, вона не мислить такими довгими категоріями. Мислили би, приймали би інше рішення. Про це ще будемо говорити в інших відео, які саме рішення нам необхідні. Будьмо щасливі!